Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців, з Кобилянської. Ну що, давно ми з вами не шпацірували? Е, в мене ще в голові е, мої прогулянки з Катю Андреєвою з Бучі, і як ми з парасольками, придбаними в Венеції, в техніці Ришельє, з півонами, з півоніями розповідали про неймовірні події Чернівців. Танцювали чернівецький червневий вальс на Кобилянській. Сьогодні я хочу привітати усіх своїх колег і себе, і всесвіт з Міжнародним днем журналіста, журналістики. Адже журналісти – це ті люди, які несуть інформацію в всесвіт, які є е, провідниками добрих думок, е, провідниками щирості, правдивості. Привіт, привіт, дякую. <laughs> Чернівці, Чернівці. Але в Києві так само. І я дуже бажаю всім колегам бути об'єктивними, бути не заангажованими ні за які коврижки, ні за які кошти. Будьте правдивими провідниками інформації, тому що гроші – це миттєве, а совість і правда, вона єдина. Святом чарівним! Сьогодні у Чернівцях вир подій. По-перше, сьогодні у нашому скансені музей під відкритим небом, який я обожнюю, неймовірне дійство гердан. Ми знаємо, що гердан – це бісерна прикраса, яка є у нас, саме у нас в Україні. Коріння вона Західної України. Я про гердани дуже часто розповідаю у Києві, коли я їх одягаю, вони вже не запитують, що це таке, як перші роки, а вони вже знають, що таке гердан. Це частина нашого генетичного коду. І дуже було б доцільно і стовідсотково влучно, якби так само, як і кодина, як кролевецькі рушники, як усі наші українські обереги, це було занесено до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні ще відкриття туристичного хабу на розі вулиці Банкової і Степана Бандери. Давно вже потрібно було. Тепер наше неймовірне туристичне місто, яке стає з кожним роком більш популярнішим. І, чесно кажучи, ми до того докладаємося. Ну, принаймні, я відчуваю це дуже потужно. Там теж сьогодні були ярмарки, презентації, там були мої друзі з крамнички «Рукоділля Санта». І це чарівно. Ще сьогодні в нашому Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї, я зараз показую так, потім доведу, ось саме тут зустріч з художником в, проє... в рамках проєкту «Мистецькі п'ятниці». Оксаночка Пелих мене запросила на цю зустріч. Зустріч з художником Сергія Палатайко. Це неймовірно цікаво, ведеться прямий етер. Але поки я йшла туди, я побачила чудову подію, і ми зараз туди підійдемо. Пішли. Ми проходимо повз краєзнавчий музей. Ми бачимо проєкт «Мистецька п'ятниця» і ми заходимо у дворик краєзнавчого музею.
Мапа України, австрійська будівля нашого Чернівецького обласного краєзнавчого музею. І ось саме тут, у дворику, проводиться зустріч з Тарасом Полатайком.
І Олух, як ну це ж видно по
Оксаночка Пелих і шляхетне мистецьке товариство.
Олух там водив в різних залах, там теж багато залів було, багато художників, і коментував. А, а коли вони зайшли сюди, от він якось так вирішив нічого не казати і просто каже, а тут, а тут ви просто, Леонід Леонідович, ви просто підійдіть до тої, того овалу на стіні і ближче подивіться на нього.
Атмосфера австрійського дворика краєзнавчого музею. Все життя. Це Чернівці, вайб культурного життя Буковини.
І потім він підійшов і сказав так.
Ми виходимо на Кобилянську, все поруч, і зараз побачимо ще дещо цікаве. А ось тут я бачу концерт. І мені стало цікаво, що це таке. Пан Микола працює звукооператором. Це все наші потужні музиканти. Подаруй дитині життя. Я бачу неймовірних діточок, наше майбутнє в різних костюмах, батьки. Ой.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду.
Зараз відбувається неймовірне дійство. Благодійний концерт фонду «Подаруй дитині життя». І я зараз запрошу до кадру пані Світлану. Заходьте, будь ласка. Світлана до мене підійшла і каже, в кадр дивимось, і каже, ви мене пам'ятаєте? Каже, ну, <laughs> напевно, Марія, я перепрошую.
Я Марія.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, що це за подія, що це за концерт?
Чернівецький обласний благодійний фонд допомоги онкохворим діткам «Подаруй дитині життя» проводить чергову благодійну акцію на підтримку наших онкохворих буковинських діточок. Як бачите, люди зібралися, дітки виступають, переважну участь у наших заходах, ну, щоби заспівати, зібрати кошти, це маленькі наші дітки. Діти підтримують дітей.
Це неймовірно щемно. Діти підтримують онкохворих дітей. Вони співають, вони виступають. Вони розуміють, що вони вносять свій вклад в цю шляхетну справу. Дякую вам дуже. Дякую, дякую.
Дякую вам. Дякую всім, хто долучився до нашого благодійного заходу.
Я цей етер розміщу, думаю, завтра, маю надію, що завтра зранку. І це побачать цю подію багато людей по Україні, по світу, по Європі.
Дякую.
І я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую. А ще я хочу подякувати своєму маленькому, моїй маленькій помічниці, оператору. Як тебе звати? Івана? Іваночці, яка допомагає у цій зйомці. До нових зустрічей, мої любі! Вітання з Чернівців, з Кобилянської. І все буде Україна! Цього чудового червневого дня, з неймовірного міста, моєї любові, моїх рідних Чернівців. А ми зараз з вами послухаємо, виступають наші діточки. Пані Марія, наші бусинки маленькі, Кобилянська. Чарівний вайб вечірньої Кобилянської. І ось дівчата, які займаються волонтерською діяльністю. Разом ми врятуємо дитяче життя. Тут грузинський ресторан тему, тому прапор, звичайно, України і Грузії. Без мікрофону запис наживо.
На сцену запрошується Жадан Єва, Марія, Анна з піснею «Сестрички».
Пісня «Сестрички» дівчатка Жадан з прізвищем нашого відомого поета, письменника Сергія Жадана «Сестрички». А вони сестрички? А вони в житті сестрички. Подивіться, які красунечки. Я думаю, що цей виступ ми з вами подивимось.
Тривоги не знає сестричку чи брата, та змушена вам тільки посміх чувати. Дарунок від неба, сестричка моя, подібна до мене рідна душа. Ніколи тебе ображать не дозволю, ніхто у житті не завдасть тобі болю. Я сильна, відважна, про це пам'ятай, тебе не покину ніколи.
Подивіться, як дівчатка підтримують, танцюють. Це ж наше майбутнє. Пані Марія. Разом врятуємо дитяче життя.
Ось такі події сьогоднішнього дня. День журналістики, Гердан в скансені, фонд «Врятуй дитині життя», Палатайко, відкриття туристичного хаду, хабу. А попереду вечір і вечірні обійми з Чернівцями. З любов'ю до вас, з улюбленого міста Чернівці, міста моєї любові. Ваша Oksana Demyanishina.
Мама намисто одягну і до неба руки простягну. Де моя, ой, там з полів барвистих кожному.